Вітаю, друзі! Сьогодні 7 березня, з вами Валерій Клочок. І в мене для вас новини. Чи добрі вони, чи ні, вже будете міркувати ви. Але так мені видається, що Польща стоїть на порозі революції. Учора в Варшаві відбулися потужні мітинги протесту, не на кордоні, а саме в столиці Польщі, де вони вимагали повного блокування кордону з Україною, а також скасування так званої зеленої угоди. Цим зараз активно займається Дональд Туск у Європейському Союзі, певні зрушення є, але ці акції протесту фермерів були підігріті політиками. Опозиційна партія «Право і справедливість», яку очолює Ярослав Качинський, ініціювала, організувала, ну, принаймні за руку їх нібито ніхто не тримав, але стало очевидно, що саме вони спровокували сутички між протестувальниками і поліцією, внаслідок чого десятки затриманих. Палили і шини, і були сутички із поліціянтами, і навіть кидали на них бруківку. Ну, класика протистояння між протестувальниками і силовиками, що може прорости не просто там якісь заворушення, а в радикальний навіть рух. Чому я так думаю? Я вам зараз про це буду розповідати, аргументувати свої міркування, а ви поки що підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, ну і, звісно, пишіть коментарі до відео. І так розпочну з хорошої нібито новини для нас, але яка лише додає дров у багаття протистояння між Україною і Польщею. Зокрема, Комітет із питань міжнародної політики Європарламенту сьогодні схвалив продовження ще на рік безмитної торгівлі з Україною і Молдовою. Маю на увазі сільськогосподарської продукції. Це рішення має ще пройти в Європарламенті, але, як пишуть журналісти і близькі до внутрішньополітичної ситуації у цьому органі, то депутати готові будуть проголосувати за таке рішення. В принципі, проблем з цим не буде, і ми його отримаємо наступного тижня. І для нас це добре. Але навіть нині українська влада говорить, аби зменшити протистояння між Україною і Польщею, яке лише поглибиться після підписання цієї угоди, то ми навіть готові піти на певні поступки з торгівлею з Польщею, ну, тобто зменшити об'єми експортних поставок до цієї країни. Ну, лише от буквально за останні дні ми поставили туди 80 тонн огірків, і це вже викликало серйозний скандал. Фермери ж польські, які протестували, але між ними були не лише фермери, я про це вам розповім, вони вимагають взагалі скасування зеленої угоди і скасування безмитної торгівлі з Україною. За це нібито і виступає і Туск, але він говорить, що блокування кордону точно не буде. Він зараз займає таку, знаєте, половинчасту позицію, нібито хоче і нам допомогти, але більше схильний саме допомагати фермерам, тому що для нього це голоси на майбутніх виборах до місцевих рад.
Втім, Єврокомісія має на меті змінити правила зеленої угоди. Вже наступного тижня вона буде вносити відповідний законопроект на голосування. Там передбачають додаткові гроші на субсидії, ну, зокрема, вже вони виділили 4 мільярди євро усім фермерам по всій Європі. До Польщі надійде приблизно 1,5 мільярди євро, я вам про це говорив, там питання лише часу. Але, окрім того, вони пропонують скасувати, наприклад, вимоги щодо дотримання правил зеленої угоди для тих, хто володіє, наприклад, земельними угіддями менше 10 гектар. У Польщі 3/4 таких фермерів, вони до них не будуть застосовувати штрафні санкції. Також там окремі правила вводяться щодо тримання землі під паром і так інше. Ну, загалом, то доволі прийнятні умови, але фермери кажуть, що нам цього замало, вони вимагають повного скасування. Втім, сам Туск говорить, що не буде такого однозначно, Європейська комісія на це не піде, потрібно буде йти один одному на зустріч. Але я вам скажу відверто, як і раніше, то Туск сьогодні є заручником політичного протистояння у самій Польщі. Втім, Польща і далі, навіть при Туску, треба говорити правду, продовжує торгувати із Росією, Білоруссю, об'єми не зменшуються, а навіть нарощуються. На тлі такого потужного міжнародного скандалу, то зараз розглядають питання про блокування усього імпорту не лише до Польщі, а й до країн Балтії. Це ті, хто нам допомагають, але вони й підтримують, бачите, російську економіку, на превеликий жаль. І так, щодо протестів, які відбулися вчора, сьогодні міністр внутрішніх справ Польщі, який став об'єктом дуже серйозної критики з боку опозиції сьогодні саме, він на прес-конференції повідомив про те, що 6 березня вчора у Варшаві затримали 55 людей. 26 із них поводили себе, як каже він, особливо агресивно, частина були на підпитку. Серед постраждалих, в тому числі 14 поліцейських. Чотирьом учасникам демонстрації наряди поліції надали допомогу на місці. І, як переконує сам міністр, то вони мали справу з хуліганами, провокаторами, які напали на поліцію. Вони навіть кидалися в неї бруківкою. Але міністр чітко розділяє протестувальників на фермерів і хуліганів. Він каже, от фермери хороші, вони можуть протестувати, питань нема ніяких і на кордоні, і по всій Польщі. А от провокатори були присутні. І звинуватив у цьому опозицію, акцентував на тому, що мережею інтернет почали ширитися нарізки відео, які пушили саме прихильники партії «Право і справедливість», яку очолює Ярослав Качинський. І от, зокрема, міністр уже колишній внутрішніх справ Маріуш Блащак, який є головою «Право і справедливість», на конференції в Сеймі сьогодні повідомив, що вони підготували пропозицію, аби відправити у відставку чинного міністра внутрішніх справ за те, що він зайняв, мовляв, необ'єктивну позицію по відношенню до протестувальників.
Сьогодні Право і справедливість Качинського активно використовує оці акції протесту для того, щоб відправити у відставку уряд Туска. Вони будуть надалі розкручувати цю ситуацію, підіймати її до високого градусу, аби протистояння було все більшим, аби уряд Дональда Туска втрачав рейтинг довіри серед поляків, отримував менше голосів на виборах найближчих, ну і далі просто-напросто буде дискредитувати сам уряд з метою, можливо, навіть повністю його відставки, а не лише міністра внутрішніх справ. В принципі, класична боротьба політична, доведення ситуації до якоїсь кризової точки, а потім ми прийдемо і цю ситуацію виправимо. Мені це абсолютно зараз нагадує картину, яка виникла в Сполучених Штатах Америки, коли Дональд Трамп доводить ситуацію до максимально кризового стану. Таке саме відбувається в Польщі. Також такі речі відбуваються, на жаль, і в Україні, коли опозиційні до влади партії піддають її нищівній критиці, хоча часто роблять це не безпідставно. Але ми знаходимося в умовах війни. Польща нібито, да, на перший погляд, сьогодні немає воєнних дій, та й навіть направду, в неї ж ракети не падали на території, зараз я тут сарказмом перепрошую, і нікого в неї не вбило. Публічно сьогодні не визнають того, що є пряма загроза російської агресії на їх територію. Але самі потрішку готуються до війни. Яким чином? Закуповують нове військове обладнання, старе вони передали нам, отримали за це величезну компенсацію від Європейського Союзу, долучаються до військових навчань Північно-Атлантичного альянсу, які проводяться нині, ну і направду говорять про посилення мобілізації, вивчають готовність поляків долучитися до війська у разі атаки Росії на їх території або атаки будь-якої іншої країни. Тобто фактично морально вони готують сьогодні населення Польщі до того, що може бути війна. Поряд із тим не забувають, як бачите, займатися і політикою. Незважаючи на такий серйозний політичний тиск, очільник уряду Дональд Туск все-таки не піддається поки що на умови фермерів і говорить, що повного закриття кордону не буде. Але буде лобіювати інтереси саме фермерів і в Європейському Союзі. Чи йому вдасться це зробити в повній мірі, питання залишається поки що відкритим. Схожі акції протесту відбуваються в різних країнах Європейського Союзу, зокрема вони сьогодні проходили в Чехії. Там з аналогічними вимогами вийшли фермери і вимагають від уряду, аби вони знизили податки, виплачували більше субсидій, обмежили експорт агропродукції з третіх країн, вимагають, аби їм сприяв у цьому Європейський Союз, Європейська комісія. Один із тракторів мав напис «Українське зерно вб'є чеських фермерів». І подібні акції, як я наголошую, вони проходять в дуже багатьох країнах. Причина в цьому, як на мене, непродумана політика Європейського Союзу в частині регулювання господарської діяльності суб'єктів в сільському господарстві. Виплачуючи субсидії, обмежуючи можливість самостійно ухвалювати рішення щодо ведення господарства, вони в такий спосіб стримують, фактично, як на мене, ринкові відносини, Мають, звісно, вони свою мотивацію до цього, але, як ви бачите, наслідки не дуже втішні. Якщо під тиском фермерів Європейська комісія змінить правила тієї самої зеленої угоди, зменшить напругу, при цьому зможе знайти адекватне рішення для того, щоб зберегти для України безмитну торгівлю, тому що ми перебуваємо не в простому стані, а в стані війни, то це, звісно, до певної міри зніме напругу, але не вирішить проблему в повній мірі. Це всі розуміють. Єдиний механізм, який може зараз задовольнити фермерів усіх в Європейському Союзі, це максимальна виплата їм субсидій у великих розмірах, що буде компенсацією їм за недоотриману вигоду саме на тлі дуже серйозної конкуренції із сільськогосподарською продукцією з України, якої, направду, на ринку Європи дуже багато. Ну, принаймні, за цим поки що будемо слідкувати. Європейська комісія не поспішає з ухваленням рішень через свою бюрократичну машину, тому слідкуємо за цими подіями, але те, що в Польщі дуже загрозлива ситуація, якою нині користаються саме прихильники Качинського, то це факт. Польща за півкроку до революційного стану. За цим слідкуємо, пропоную вам робити це разом зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!